За 10 років заняття спортом я по справжньому зрозумів важливість протеїну та його дію в організмі для відновлення м'язів. у багатьох спортсменів і людей взагалі виникає проблема де знайти джерело протеїну, коли організм потребує цього найбільше. Такі продукти є, але вони здебільшого на основі молока інколи важкі для травлення та не одразу поглинаються організмом. і тут на допомогу приходить амінопротеїновий комплекс True Ейч енергія плюс. Це новий продукт серії True Ейч Основа. Над розробкою продукту працювали науковці та команда професійних атлетів для отримання ідеальної формули для найкращих результатів. Продукт допомагає контролювати рівень КПГ в організмі. True Ейч Енергія Плюс це ваш помічник номер один. Коли ми розробляли True Ейдж енергія плюс, ми думали саме про тих, хто веде активний спосіб життя. Такі люди прагнуть енергії, витривалості та швидкого відновлення сил. Ми також хотіли створити продукт для контролю рівня КПГ в організмі. Унікальна система засвоєння протеїну True Ейч енергія плюс показує наскільки та чи інша сполука підходить окремим поживним речовинам в організмі людини за концентрацією тощо. Продукт миттєво насичує організм енергією та забезпечує більшу витривалість, вживати його можна до під час та після фізичних навантажень. Пам'ятаєте, як у дитинстві бабуся чи мама казали, не слід купатися одразу після їжі? Вони хвилювалися, щоб не виникли судоми. Причина цього це те, що за умови неправильної концентрації протеїни можуть викликати. Судоми та відчуття дискомфорту. True H енергія Плюс містить білкові ізолятори, вуглеводи та електроліти у потрібних пропорціях та концентраціях та не чинять побічної дії на організм. True H Енергія Плюс це революційний продукт. Я раджу його своїм друзям, рідним, клієнтам і також вам. Він насичує організм енергією, протеїнами та допомагає контролювати рівень КПГ, Порцію протеїнів прийнято і електролітів, а також вітамінів В6 та В12. Я готовий до нових досягнень.